Він став жертвою крадіїв аеропорту. Відомий пластичний хірург Андрій Іскорнєв. Завидний наречений шукав свою половинку на українському телебаченні. Літав на зйомки із Москви до Києва.
Никогда со мной такого не происходило.
У відомого жениха вкрали багаж. В українському аеропорті витягли з сумки медичні препарати.
По прилету те шприцы, как правильно говорить, которые я положил намеренно в багаж, они отсутствовали.
Препарати для пластичної хірургії Іскорнєв віз для відомої російської зірки. В перерві між зйомками в Україні він ліпив богинь із російських зірок естради.
Если кто-то знал, что это такое, и там забрал эти материалы для, не знаю, персонального использования, это вдвойне странно, поскольку, сами понимаете, ну, в неумелых руках это может только навредить.
Іскорнєв звернувся із заявою до керівництва аеропорта Бориспіль.
Со мной связалась служба безопасности аэропорта, и они сказали, что они просмотрят камеры внутреннего наблюдения и каким-либо образом попытаются расследовать эту историю.
Але жодних результатів розслідування не дало. Зараз територія обману покаже вам, як можуть обікрасти вашу валізу. Ви покладете у свою валізу дорогий парфум за 800 гривень. Також серед речей ви покладете і окуляри за 3,5 тисячі, брошку із каменів Сваровський і швейцарський годинник заховаєте серед сорочок. Потім все це закриєте і поїдете в аеропорт. І ось як відбувається крадіжка. Спочатку вашу валізу просвітять. Там помітять, що у вашій валізі лежать коштовні предмети. Тоді непомітно для вас, але зрозуміло для працівників аеропорту, вашу валізу помітять. А почистять вашу валізу вже у вантажному відсіку літака, там, де немає камер і ніхто не може встежити, що там відбувається. Тому свій багаж треба захищати.
Немножко повнимательнее просто и упаковывать багаж, и следить за ним, и, собственно, какие-то замки вешать.
Зараз територія обману покаже, як за допомогою простої ручки в аеропорту у вас відкривають сумки із замками і сумки, обмотані клейонкою. Щоб відкрити сумку із замком, треба всього кілька секунд. Дивіться.
І тепер ми її знову закриємо. І ви навіть не помітите, що у вас щось вкрали. А от сумка із клейонкою трошки складніше. Але всього на кілька секунд. Тому територія обману радить усі цінні речі забрати з собою у салон, а гроші взагалі зберігати у двох-трьох місцях. І ще більше і детальніше про ці крадіжки ви можете почитати на моїй сторінці у Фейсбуці Олексій Душка 1+1. Вони відпочивають уже в літаках, а продовжують п'яними на курортах. Кусючі тварі, чого боятися та остерігатися в теплих краях. Чому не діє ваша страховка? Та аналізи куплених делікатесів на курортах. Навіть лаборанти в шоці, що вони там знайшли.